Шестирічний син запитує маму. Мамо, а коли діти виростають, вони живуть окремо від батьків? Ну так, синочку, окремо. Подумав трохи і каже: А ти куди підеш жити? А... Оголошення. Батько вісімнадцяти дітей шукає ту падлюку, яка на весіллі побажала діточок, як на небі зірочок. От зараза! Богданчик, одягайся. Ми відвеземо тебе до бабусі і дідуся. Мамо, не хочу я до них їхати. Так, Богданчик, давай швидше, а то ми запізнюємося. О, мамо, але там так нудно. Так, Богдан, не вередуй. Зараз восьма година, а о сімнадцятій ми тебе заберемо. Ну і що я буду робити до сімнадцятої години на цвинтарі? Приходить юний талант до продюсера. Я Катя Заливайко. Угу, ліниво роздивляється свої руки продюсер. А я із Жмеринки. Та я бачу. Е, Хочу співати у вас. Підходить до інструменту і не попадає в ноти. <laughs> Так, так, але вам доведеться переспати з нашим режисером. Угу. І починає співати. Тепер вона не попадає в ноти ще й голосом. Продюсер у шоці. Ой-ой-ой, так, і ще й з оператором. Продовжує співати. О, трясся! І зі звукорежисером. Продовжує співати. Ой, йо-майо, і зі всією знімальною групою. Співає далі. От, блін, і з власником телеканалу теж. Співає далі. Та ну йо-майо, і з мільйоном українців, щоб не перемикали. Потім зупиняє її і по-батьківськи обнімаючи: Катрусенько, ви не будете співати. Але чому? Та вам просто не вистачить часу. На базарі бабка продає півня. Підходить до неї молодик і питає: Е, бабко, а за двісті гривень даси? Ой, дам. А хто ж півня потримає?